Е, На вашу думку, місце жінки у самому війську має бути специфічним? Ну, наприклад, е, снайпер, медик, е, оператор дронів, чи, можливо, жінка може виконувати ті ж е, всі самі е, справи і зобов'язання, що й чоловік, ну, наприклад, штурмувати посадки. І якщо, виходячи з вашої відповіді, поставлю відразу друге питання, як саме ця специфіка відзеркалюється в формі, в пошитті форми, в створенні?
І це наші жінки настільки довго виборювали для себе ось цей рівень бути рівноцінною і рівнозначною чоловікові, що, що кожна жінка має право сама вирішувати, чим їй займатися в війську. Тобто, наскільки її сил вистачає і досвіду, і спеціалізації, навчання, бажання, тому що оператори дрону навчаються. Тобто, і якщо вона готова йти штурмувати, чому ні? Головне, щоб їхні сили їх не підводили, тобто було якнайменше ризиків для їхнього життя. А як відображається по формі? Ну, у нас є однострій, від якого ми нікуди не можемо відійти. Але я вважаю, що такі, такі вузькі спеціалізації, там снайпер, оператор дрону, там ті самі штурмовики, хлопці, в них має бути спеціалізований одяг.
Угу.
Ну, без, навіть, навіть це не обговорюється. Нам потрібно розуміти, що в них задачі абсолютно інші. І от отого маленького карманчика, можливо, десь не хватає їм там для їхніх пульта, там ще деякі, я не знаю навіть, як то все, все їхнє спорядження, не будемо перезивати. Але от це треба звертати увагу, що так, однострій він має бути безпосередньо. І якщо в нас на сьогоднішній день, от візьмемо такий комплект одягу, як костюм літній польовий, його видають два комплекти.
Угу.
На мою думку, однострій, один комплект спеціалізований, інший комплект однострій для того, щоб людина відпочиває, вона може передягнутися комфортно. Так що це має бути звернення уваги на такі проблемні речі, які в нас сьогодні є, але тому все є абсолютно вирішення, просто потрібно працювати.